Ми розпочнемо і, мабуть, із таких питань, які наразі дуже багато кого турбують у світі, в тому числі, а це загроза застосування ядерної зброї. Взагалі, вперше після кубинської ракетної кризи ми маємо пряму погрозу використання ядерної зброї, якщо насправді все буде підтверджуватися тим шляхом, який вони йшли. Таку думку висловив напередодні президент США Джо Байден. За його словами, Путін не жартує, коли говорить про потенційне застосування тактичної ядерної зброї або біологічної та хімічної зброї, тому що, цитую, його збройні сили, можна сказати, значно недопрацьовують. Проте американський лідер не вважає, що можливість застосувати тактичну ядерну зброю не закінчиться Армагеддоном. Справа не з простих. Байден сказав, що він і офіційні особи США шукають дипломатичний вихід, хочуть з'ясувати, де він, себто Путін, опиняється в такому становищі, аби не тільки не втратити обличчя, а й не втратити значну владу на Росії. Ось така заява від американського президента. Отже, чи можемо ми зараз дійсно говорити про те, на яких позиціях зараз знаходиться Путін, на яких позиціях знаходиться США, і чи дійсно вже аж настільки загроза наразі є реальною?
Ну, загроза від Росії завжди реальна. Само існування Росії – це загроза всьому світу. Давайте виходити від цього. Путін, він же вважає, що Росія як мінімум друга країна світу. А це 14-та, може зараз вже ще менша економіка світу. Це протиріччя і диктує всю поведінку, той когнітивний дисонанс і той вінегрет, що в російських головах знаходиться. Тому, коли Росія не змогла досягти будь-яких своїх поставлених завдань на полі бою, там, програвши економіці якійсь там 56-й в світі, чи яка у нас економіця, <laughs> розумієте, то вони, звичайно, бісяться і намагаються брязкати тим, що у них є ядерна зброя. Єдине, що вони, я думаю, не до кінця розуміють, у них Росія – це, по-моєму, єдина країна, в якої є концепція обмеженого використання ядерної зброї. Вони думають, що у них написано в концепції. Ось на нас напали не ядерна країна, а ми взяли по ній постріляли, вона злякалася і втекла.
Ну, пане Дмитре, але з іншого боку, Росія наразі порушила всі можливі конвенції.
Вони всі порушили, але зараз я закінчу, що їх може зупинити те, що подібної концепції обмеженого ядерного удару нема ніде в світі більше.
Що їх може зупинити?
Про що я кажу? Наприклад, як працює британська чи американська система ядерного стримування. Якщо в Росії відкриваються шахти, вони не питають, а по ком, Путін, ти будеш стріляти? Вони беруть і б'ють по ним ядерним зарядом. Якщо починається підвезення ядерних боєголовок до аеродромів і до ракетних баз, вони б'ють конвекційним озброєнням, високоточним ракетами, їх знищують і не питають, проти кого ви будете її застосовувати, розумієте? Тому Відповідь буде не від того, що вони, наші союзники, так нас люблять, а від того, що у них така концепція і по-іншому вони не можуть. Я думаю, вони зараз намагаються донести це до Путіна, що, в принципі, намагання вдарити по Україні і залякати навіть тактичною ядерною зброєю закінчиться для Росії повним її знищенням. Вони намагаються це все-таки втокмачити в голову. Ну, зараз, я думаю, там день народження у Путіна, потім вони протрезвіють, десь, може, за тиждень вони зможуть щось розуміти більш-менш адекватно. Поки що Росія показала, ви що думаєте, що ядерна зброя в них більш краще працює, ніж всяка інша зброя, яка в них була до нападу на Україну? Вона вся вже закінчується, розумієте? Зенітними ракетами шмаляють по наземним мирним цілям. Ну це ж теж вже якийсь повний сором, яка ж це друга армія світу. Це просто набір такої великоозброєної орди, я б сказав, отак.
Але чи можна в цій заяві тоді побачити якесь певне нагнітання з боку Байдена?
Звичайно, вони показують, що вони стурбовані питанням і просто так це питання не полишать. Ось що з дипломатичної мови це означає. Але вони ще дають Путіну шанс. Давай, Путін, ми все-таки тебе не будемо вбивати і Москву не будемо перетворювати на скляну площину. А давай, може, ти все-таки очухаєшся трохи, там, сховаєшся кудись і будеш приймати більш-менш адекватні рішення, будеш жити там десь за полярним колом, чи де він збирається жити, там морошка, пісці бігають, там лемінги, до речі, теж їжа.
Ну так, можливо, його там в КГБ вчили, як виживати, може, йому стануть в нагоді ці всі навички, але я все ж таки щиро бажаю йому, щоб не стало, щоб цей день народження його став нарешті останнім вже для цього світу.
Може.
А щодо також цих ударів, от тактичну ядерну зброю також на цьому наголошують, вони можуть використати. І тут виникає питання у багатьох, а куди вони можуть направити цей удар? По Києву, по фронту?
Ну, ні. По Києву це нема сенсу, ви зрозумієте. По-перше, що таке тактична зброя? Тактична зброя, ну це можуть бути і ракети, але тактична зброя – це гаубічні снаряди. І для того, щоб нанести Києву такий урон тактичної зброї, це знаєте, скільки треба тактичних бомб кинути на Київ, зарядів бабахнути на Київ? І нема сенсу. Київ – це приз. Вся ідея в голові у цих запамороченому мозку, що вони хочуть захопити Київ як центр слов'янської цивілізації, звідки пішло і хрещення, і все інше, вони хочуть бути тут. Знаєте, як колись російські туристи, коли в Києві були, дуже цікаві питання, коли їм показували, що ось Лавра, ось тут Десятина церква була, тут все інше, вони завжди питали, а коли хохли все це захопили? Вони не мають розуміння, що це історична <laughs> Що історично це вони щось захоплюють.
Ні, ну це їхні проблеми, там вони бачите,
Так. І тому вони, скоріш за все, по Києву не будуть бити, і по Україні, скоріш за все, не будуть бити. Чому? Питання теж, вони не знають, по кому ударити, бо якщо вони хоч перший заряд підірвуть в Україні, вони визнають, що воюють з Україною, а вони ж весь час кажуть, що вони з НАТО воюють. Вони воюють з НАТО і тому програють.
але в Україні.
Але на території України. Тому що скинути на територію України, ну, може щось кинуть. Оце я боюся, вони ж такі, як це, трохи міфологізовані, можуть кинути щось в напрямку Кривого Рога, бо це батьківщина нашого президента, він найбільший ворог Путіна зараз. Як так? Хлопець, який займався шоу-бізнесом, взяв і обігрує чувака, який вчився в школі КГБ.
Ну так, стара школа, як вони там люблять у себе, так, на Росії казати.
Звичайно.
Натомість, тому якщо це все нагнітання, то кому це вигідніше зараз, Америці чи Росії?
Ні, ну це вигідно, ну, те, що йде нагнітання, вигідно нам. Бо якщо було мовчання, і вони казали, Путін вдарить, Путін вдарить, а не було нагнітання з тієї сторони, це було погано для нас. А нагнітання призводить до того, що таке нагнітання, це Америка дає зрозуміти, що вона дасть удар у відповідь. А як показує історія, скільки наші союзники, англосакси, б не намагалися уникнути прямого зіткнення, вони все одно приречені рано чи пізно вступити в цю ситуацію.
Так, але тут також ми чули від нашого президента заклики до НАТО відповісти на цей ядерний шантаж Росії превентивним ударом.
Угу.
То...
Ой, вони так шкварчати почали, я дивився їх інформаційне поле, так злякалися, там Пєсков таке ніс, всі інші.
А як же ядерний пепел, всі в рай?
Ну ні, вони не хочуть, вони в рай вони, можуть, хочуть, але вони розуміють підсвідомо, що мало хто з них в рай потрапить, в пекло, так, а в рай ні.
Не хочуть в рай? Ну, хоч це розуміння у них є. До речі, Байден Байденом, але от у Пентагоні трошки інше говорять, зокрема про те, що немає у них інформації, що господар Кремля Путін ухвалив рішення про застосування ядерної зброї. Речник Пентагону про це повідомив генерал Патрік Райдер. Він зазначив, що поки в організації не мають жодної інформації, яка змусила б їх змінити позицію стратегічного стримування. Проте уточнюється, що Штати і союзники сприймають ядерні загрози серйозно і продовжують моніторити розвиток ситуації. То кому ж вірити? Байдену, який пророкує Армагеддон, чи Пентагону?
А за правилами гри супротивник не повинен розуміти, що конкретно вони зроблять у відповідь. То вони його просто отак от розтягують.
Як Залужний розтягує російські сили. Удар звідси, удар звідси, удар звідси, удар звідси.
А вони, ой, побігли туди, побігли туди.
Побіжали, потім оп, наступили. А потім вони чекають, що ми далі підемо, щоб нас вдарити з флангу, ми зупиняємося, закріплюємо позиції. Потім знов туди, сюди, туди, сюди. Тобто за правилами гри треба, щоб супротивник не сумнівався, що він отримує відлуп ядерний, але де, як, в якій формі, щоб він цього не розумів, і щоб він смикався по цьому флангу. До речі, якщо вони не можуть зробити БТР, які їздять, я дуже сумніваюся, що ядерні бомби – це трохи складніше. Вони їх останній раз років 30 тому випробували, що вони в них працюють.
Ну, зараз сказали, зокрема, деякі експерти, в тому числі в нашому ефірі, що там були якісь попередні ці випробовування, Тополь, М, чи як вони називаються, я не дуже добре скажу, розуміюся на цих нюансах військових.
Ні, тут ракети. Ракета там, ракета Тополь-М, наскільки я розумію, це там.
Це ракета, яка може нести ядерний заряд, а може не нести.
Ні, ну так, ядерний заряд може нести практично будь-яка ракета, умовно кажучи. За це залежить там розмір заряду, умовно кажучи. Це буде тактична зброя, чи це все-таки щось більш потужне. Тополь М там, і нема значення, носій може бути, а бомба вибухне чи ні. Хтось може відповісти? Вони самі не можуть відповісти, що за 30 років там відбулося. Може, хтось там вже щось викрутив і кудись продав. Чи переплавив
Боєголовку можна продати ядерну.
Ну, ні, ну, але я думаю, що звідти можна виплавити золоті контакти, умовно кажучи, на мікросхем, ну, да, і продати їх стоматологам на коронки.
І все.
І вона вже не буде підриватися. Оце можливо для Росії. Бомбу продати це складно.
Можливо.
А золото плавити звідки, щось виковиряти, поставити туди.
Ну так, це кулібіни вміють. Так, натомість, чи може також оці всі і заклики Зеленського, і заяви Байдена певним чином готувати також до того, що може Америка якийсь превентивний удар та й зробити по агресору?
Ну, це і Америка готує. Насправді Америка розуміє, я так думаю, що рано чи пізно вони влізуть в цю ситуацію, і вони готують своє суспільство, що Америка стане вже не тільки гравцем той, який постачає Україні зброю. У них класна ситуація. Вони розуміють, що Україна добре воює, і вони поки що відбуваються виключно ресурсами. Але рано чи пізно вони мають все це ввійти. Чому? Ну, у нас, по-перше, нема в Україні ресурсів, людей, озброєння, щоб дотиснути Росію там до Москви чи до Уралу. Це перше. По-друге, і нема ментального бажання. Ну, значить, люди хочуть, да, звільнити, да, викинути їх звідси і забути.
Так, а нащо нам у нас же не є мета Кремль, у нас є мета звільнити своє.
Знаєте, ми не хочемо, ну так ми живемо з усіма. Я весь час пропоную перекласти на будь-яку мову світу приказку: чим вище паркан, тим кращий сусід.
Так, на жаль, власне, ми це все на собі відчули, але от ті всі заклики про превентивні удари, в тому числі на Росію, їх чують зараз?
Чують, вони ж шкварчать зараз. Я сьогодні зранку читав, що там Пєсков, вчора вони почали, що треба зупинити Україну. Вони вже звертаються кудись, що це ж таке, заклики ударити по Росії превентивно, це пропаганда, це щось нечуване в історії, як це можна закликати до такого. У них там такий йде шкварчош, що просто з вчорашнього дня. Я дивуюся, люди добрі, ви ж теж без оголошення війни до нас влізли, в нашу територію. Коли у відповідь кажуть, що треба вас трохи осадити, вам це не подобається? Ну не подобається, як це так нас можна, та ще на день народження нашого фюрера, отаке казати, що нас треба превентивними ударами. І там так, голос Пєскова, і він повторювався.
Та оце фюрера на день народження добре було б превентивним ударом привітати.
Ну, не треба, треба тоді, коли це краще робити. Це вони на якусь дату весь час щось планують. Вони звикли ми думати з радянських часів п'ятирічками, річницею Великого жовтня, в трудовому пориві зустрічати 1 травня. А нам треба робити це тоді, коли це треба, а не до якоїсь дати.